Привіт! Подивимося опалювальний сезон 2023-2024 Україна. Яким буде цей опалювальний сезон? Україна. Башня. Це мені не дуже подобається. Король Пентаклів. Шістка чаш. І тут у нас з вами рицар чаш. Хочу сказати, буде непростий. Десь будуть незначні попадання, руйнування. Про це ми будемо чути в нашій пресі. Але ресурсна база в нас дуже гарна. Але десь якийсь обман буде приводити до тієї башні. Будемо уважні.